У ніч на шістнадцяте червня ворог випустив по Україні сто тридцять вісім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Основний напрямок удару – Донеччина. Лунала повітряна тривога і на Вінниччині. Загалом сили П П О знищили сто двадцять п'ять ворожих цілей. Пошкодження фіксують на Київщині, Сумщині та Черкащині. шістнадцятого червня Вінницька громада проводжає у вічність двадцятичотирирічного оборонця Володимира Коваля. У складі сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону чоловік брав участь у боях на Херсонщині, Миколаївщині та Донеччині. Життя воїна обірвалося у стрілецькому бою на Донеччині десятого червня. Воїна поховають на Алеї Слави Сабарівського кладовища. чотирнадцятого червня у Чечельницькій громаді пройшов ретро-тур «Рудниця–Гайворон». Захід зібрав гостей з різних куточків України. Для відвідувачів підготували концерт, частування традиційною кухнею, ярмарок сувенірів. Під час заходу зібрали дев'ять тисяч гривень. Їх передадуть на потреби Збройних сил України. У Вінниці рятувальники зняли з дерева семирічну дитину. Хлопчик хотів поласувати черешнями і забрався на висоту понад шість метрів, звідки самотужки злізти не зміг. Товариш, який залишився внизу, зателефонував рятувальникам. За допомогою драбини вони безпечно зняли дитину з дерева. Обійшлося без травм. У Ямпільській громаді провели військово-польові збори для учнів старших класів. Участь у тренуваннях взяли одинадцятикласники та десятикласники шкільних та позашкільних закладів з Ямпільської, Жмеринської громад та Томашполя. Практичні заняття проводили інструктори з бойовим досвідом. Учні опановували основи тактичної підготовки, вивчали військову топографію, тренувалися у стрільбі, користуванні радіозасобами зв'язку та наданні домедичної допомоги у бойових умовах.